Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Який черговий щур спіймав бумеранг? Сигніфікація. Варіант по першому та другому варіанту. Сигніфікація чергового щура. Ваша з ним ситуація. В чому ви взаємодієте, в якій ситуації? Спіймав бумеранг, який саме? І порада для вас. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Ви отримали результат, перемогу в партнерських стосунках, а мали протистояння. Можливо, від жінки. Когось саме так. Яка не бажала, щоб ви чогось досягли. Боротьба, протистояння в партнерських стосунках, бізнес-партнер, партнерка або колеги по роботі. Ситуація стосується фінансів, матеріального достатку. Ви пропонували підтримку, допомогу даній людині, але в якийсь момент дана людина вирішила зайняти зовсім іншу позицію. Протистояння, боротьба, конкуренція, ну або, якщо ми говоримо про чергового щура, то він за вашою спиною вирішив вести свою гру і досягнути свого результату, конкуруючи або створюючи вам саме ситуації, які не давали вам можливості досягнути бажаного результату. Але не так сталося, як гадалось по відношенню до її дії або його чергового щура. Давайте ж подивимося, хто у нас черговий щур. Ви давно знайомі. І ті плани або взаємодія з даною людиною неочікувано, різко, негативно Зруйнувалася. Ненаситність, соціальне падіння. Для того, щоб досягнути бажаного результату, вона перейшла кордон і на даний момент знаходиться в бажанні досягнути. Яким чином, яким методом, якими способами це все буде досягнуто, її не цікавить. Саме головне, що вона повинна задовольнити свої потреби, незважаючи на це, чи є в неї потреба боротися, протистояти і досягати, і воювати. Головне для неї – це задовольнити своє внутрішнє его, керувати процесом, досягнути того, чого бажає, незважаючи на відсутність потреби в даній боротьбі. Ваша ситуація. Ви зрозуміли дії даної людини, вона бажала все побільше за ваш рахунок. Бізнес-партнер, колега по роботі, керівник. Плів плела паутину навколо вас, але при всьому цьому відносилася з презрінням і ненавистю до вас. Хоча, спілкуючись з вами, можливо, це була найліпша подруга або товариш. Який черговий щур спіймав бумеранг? Бумеранг який саме? Приниження. Саме від тих сил, з яких, яких вона благала допомогти, негативно вплинути і взаємодіяти з нею і зруйнувати вам життя. Те, що вона отримала вежу, вона не очікувала такого результату. Вона вежу влаштовувала вам. Саме в ваших справах, в вашому бізнесі. Вона сподівалася на те, що вона отримає позитивний результат за допомогою даних сил, а замість цього отримала приниження. Даний щур. Ваш рід захищає від вашого оточення. Вони чітко розуміють, хто що бажає і чого прагне досягнути за ваш рахунок, і захищають вас саме в цей момент, закриваючи можливості реалізувати саме той негатив, негативний посил, який йде від даної людини. Порада для вас. Варіант по першому варіанту.
Дійте, незважаючи на те, що ви отримали розчарування, не потрібно сидіти в депресії, потрібно рухатися, активно діяти і вибирати подальший шлях реалізації, незважаючи ні на що і ні на кого. Дякую. Який черговий щур спіймав бумеранг? Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Можливо, у когось є близнюк, близнючка. Дуже важко вам в спілкуванні з даною людиною. Ну, або ваше близьке оточення. Ви відчуваєте або почуваєте себе в подавленому стані. Балансуєте, але наповнитись, тобто отримати задоволення від даного спілкування, не можете. Незрозуміло, чому саме у вас такі відчуття і такий стан. Саме вам не зрозуміло. Чому саме ваше оточення поводить себе так? Черговий щур. В нерозумінні, в невизначеності ми, ви могли знаходитися довгий час. І вищі сили дають вам саме цього чергового щура протистояння, боротьбу для того, щоб ви все ж таки визначилися, куди ви далі рухаєтеся, щоб ви боролися за своє місце під сонцем. Як би ви себе не відчували, але ви повинні, прийшов час визначити шлях, яким ви будете рухатись далі. Даним черговим щурем або даною людиною дуже легко маніпулювати, тому що немає ясного розуміння в даної людини, що саме відбувається і куди вона рухається. Протистояння, боротьба – це наповнює її. Хоча енергії в даної людини не вистачає, тому вона є маніпулятивною зброєю. Тому говорити про те, що дана ситуація – це негатив з боку даної людини, я б сказала, що це магічний пендель для вас, для того, щоб ви вибрали шлях, для того, щоб ви зрозуміли, куди ви бажаєте рухатись і що ви бажаєте робити. Ну, тому що ви довгий час сидите в розчаруванні, маючи ресурси, маючи ключі, не визначаєтеся. Тому саме так і вищі сили прийняли рішення через чергового щура в вашому житті. Бумеранг вони підкорили.
Даного самотнього відлюдника, або якщо це жінка, яка намагалася втручатися в ваше особисте життя, втручатися і не бажала вам бути щасливою, надати можливості бути щасливою, то вищі сили закрили їй можливості реалізувати саме те, чого вона прагнула. Підкорили. Вона як в ілюзії знаходиться, не має бажання більш негативно впливати. Тому що закриті шляхи, немає можливості, є замок на тому, щоб досягнути того, чого вона прагне. І вона блукає по лабіринту. Підкорення саме говорить про те, що це як бумеранг. Блукання під, по лабіринту, і вона буде блукати до того моменту, поки вищі сили не вирішать, що цю ситуацію саме з даною людиною потрібно змінити. Тому саме такий бумеранг отримає, отримав черговий щур. Ну, а вам зрозуміло, що потрібно, визначивши, далі діяти і рухатись. Як би вам важко не було, але зрозуміло, що той результат, та подія, та ситуація, яка відбулася, і те, що ви отримали, ви повинні винести з даного уроку, зробити свої висновки. Вам потрібно бути більш рішучою людиною, вам потрібно не зволікати для того, щоб діяти і отримувати саме те, чого ви бажаєте. І тоді в вашому житті не будуть з'являтися на вашому шляху саме ті люди, які будуть створювати вам ситуації або будуть виникати події, ну, які все ж таки не мали б сенсу бути, тому що це енергія, час, негативне втручання, внутрішній роздрайв. Тому що ви розумієте, що щось відбувається, і потім постійно думаєте про те, як саме змінити дану ситуацію на краще. А цього неможливо б і не було, якби ви своєчасно приймали рішення, були більш рішучою людиною. Тому що говорити про те, що ви не цілеспрямовані, ні, я цього не скажу, але ви відкладаєте, зволікаєте, ви нерішучі. Тому перегляньте свої позиції, ну а те, що черговий щур, який бумеранг, буде блукати по лабіринту, виходу вона не буде бачити до того моменту, поки вищі сили не нададуть їй можливості вийти з даної ситуації. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі!